В нашій студії вже є гість, це Павло Вікнянський, громадський діяч. І ми будемо говорити і про завершення спільного навчання України-НАТО, і про постачання зброї до нашої країни, ну і про багато інших нюансів. Павло, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Для початку хотілося б почути вашу позицію з приводу того, що це було із заявами Юрія Луценка, коли він заявив про п'ять країн, які готові постачати нам зброю, чотири країни відразу відхрестилися від цього. Юрій Луценко тоді теж почав пережартовуватися, що ми це купимо в якихось воєнторгах. Це якась дипломатична гра чи просто невміння і нерозуміння паном Луценком, про що можна говорити прямим текстом, а про що ні?
Фактор того, що Юрій Віталійович очолює президентську партію, на нього накладає додаткові зобов'язання. І треба нарешті лідерам колишніх помаранчевих партій в Україні розірвати той стереотип, який склався навколо них, що вони дуже багато говорять і менше роблять. Шкода, але бажання народу, щоб цей стереотип був подоланий, проте насправді ми не бачимо такого в реальних діях. Я думаю, що це були зайві слова, десь, можливо, не до кінця продумані, а з іншого боку, це бажання бути експертом там, де, можливо, не є деякі наші керівники країни експертами. Керівники країни, керівники політичних партій.
Добре, наскільки тоді реальними виглядають ось ці двосторонні домовленості про постачання, про постачання зброї України?
І наскільки вони можуть бути публічними взагалі?
В чому я категорично переконаний, що такі речі, які стосуються війни, миру, постачання грошей, постачання нафти, газу, вони відбуваються у всіх країнах, трошечки в коридорах і за лаштунками. І не можна такі речі висувати занадто публічно. Для цього є мова дипломатії. І яким чином ти не хочеш бути людиною, яка подобається великій кількості електорату, ти маєш тримати язика за зубами. Тим більше, коли в країні йде війна.
Добре, ви не дали відповідь на запитання, наскільки реальним є постачання зброї
Я думаю, що якщо, чим більше Україна буде занурятися в ситуацію безпосереднього конфлікту, вже не тільки як громадянського конфлікту, але й конфлікту безпосередньо з російськими регулярними військами, то питання поповнення запасів української зброї, амуніції і так далі, воно буде стояти ще більш актуально.
в рамках цих домовленостей.
Чи будуть країни НАТО безпосередньо надавати цю допомогу? Я думаю, що окремі країни... Так, стосовно загалом цілком блока НАТО, якщо це станеться, то це початок світової війни.
Ну, дивіться, ми, власне, на цьому саміті е, натівському Україна домовилася і про суттєве розширення військово-технічного співробітництва в тому числі. Ну, а, але НАТО не готове постачати, ну, тобто країни-члени НАТО не готові безпосередньо там допомагати летальною зброєю Україні. Як тоді наше співробітництво з Північно-Атлантичним альянсом допоможе нам реформувати нашу оборонку?
Як ви це бачите?
По-перше, є моя позиція безпосередньо громадянина України, є позиція організації, яку я представляю, Студреспубліки. Ми багато про це дискутували під час останньої фінальної Студреспубліки, яку ми раніше проводили в Криму, а наразі на березі Чорного моря в Рибаківці за участі понад вісімсот найкращих студентів та експертів України. І там вималювалося декілька сценаріїв, яким чином ми можемо взагалі діяти в Україні, в тому числі з розрахунку, як ми будемо взаємодіяти з нашими зовнішніми партнерами, як колишніми партнерами, так їх називаємо, так і нинішніми партнерами. Ми в ситуації ті, коли ми маємо домовлятися з блоком НАТО. Блок НАТО давно не є тією страшилкою, яку для нас малювали. І це є не тільки військовий союз, але й політичний союз. І особливі стосунки, безумовно, вони були раніше, вони мають ще більше поглиблюватись. Чи очікують нас в НАТО? Знаєте, це таке саме питання, яким чином очікують Україну безпосередньо як члена Європейського Союзу. Не дуже очікують, ми це бачимо протягом останніх самітів НАТО, і це стосується не тільки України, бо е, така сама історія щодо Грузії, щодо якої не відбулося конкретних і реальних шагів, кроків щодо інтеграції безпосередньо Грузії до НАТО як члена НАТО. І тут треба без ілюзій. Ми є в цій боротьбі одні.
Павле, давайте я так, я просто хотіла би від вас почути вашу точку зору, що наша держава, от що ми, як громадяни України, можемо взяти від цього співробітництва просто зараз, для того, щоб покращити нашу обороноздатність.
Перше – це стандарти військ НАТО, в тому числі дисциплінарні. Друге – це політичний курс. Політичний курс на євроінтеграцію безпосередньо передбачає і, і певну інтеграцію в НАТО. Чи буде це членство, чи не буде це членство, як, зокрема, це є в Австрійській Республіці. Це окреме дискусійне питання, проте курси, безумовно, безумовно має бути такими, це є паралельні курси. Наступне – це е, переймання військового досвіду і участь у військових операціях НАТО, які відбуваються за кордонами України, і отримання там військового досвіду. Тим паче, що досвід взаємодії в Іраці, він був для України дуже корисний. Щодо того, яким чином ми можемо, як громадяни, залучити блок НАТО до українських подій, ну ніяк, можемо листи писати, але це, знаєте, є питання піару, а є питання реальної політики. Ми почали сьогодні з дискусії про Юрія Віталійовича Луценко. Оце питання е, більше піару, а е, ми через це страждаємо. Тому треба менше піару, більше дій, більше справжньої політики. Для цього треба бути компетентним.
Давайте з вами тоді з приводу компетентності і з приводу піару проговоримо ще одну політичну ініціативу. Щодо... У нас багато років вже піднімається питання референдуму щодо вступу України в НАТО. І ось напередодні таких позачергових парламентських виборів це питання піднімається знову. І от у «Батьківщині» сподіваються, що референдум щодо НАТО і, власне, самі вибори доведеться, можливо, буде провести в один день. Як ви вважаєте, потрібно проводити зараз в Україні референдум щодо вступу в НАТО?
Тетяно, наскільки відомо, у нас вже збирали підписи і готували референдум, а ми збирали його комуністи, і їхня позиція була якраз не допустити вступу України в НАТО.
І не один
Висновок простий. Великі українські політичні гравці, які в принципі відповідають за, за ту ситуацію, яка склалася в Україні, використовують знову-таки для піару, для свого якогось паблісіті, для популяризації доленосні для країни кроки. Бо можна зараз провести референдум і програти, або навпаки ще більше розділити українців. Можна його не проводити, проводити спокійно, підготувати пізніше. Наступне, наскільки, наскільки будуть політичні кроки далі зрозумілі після того, навіть якщо референдум буде успішний? Чи готові країни НАТО після референдуму інкорпорувати Україну? Бо немає цієї конкретної і реальної пропозиції. Це скоріше політичний крок, мабуть, в даних умовах правильний політичний крок, але не треба прив'язуватися до виборів.
Особисто ви за референдум чи проти?
Ми давно виступаємо за інший референдум. Ми навіть брали участь в ініціативній групі, готували певні кроки, які стосуються прийняття в Україні нової конституції на загальнонародному референдумі, і де ще більше передбачалося прав для децентралізованих громад в Україні, а також передбачався позаблоковий статус, і, як і зараз є в Україні, підтверджувався. Проте вихід з ситуації позаблоковості міг вирішуватися тільки через питання проведення загальнонародного референдуму. Підкреслю, спочатку нова конституція, далі вже маніпуляції з тим, куди інкорпоруватися України.
А яким, яким чином це стосується, яким чином ваша конституційна позиція стосується запитання Тетяни про ви за чи проти референдуму за вступ в НАТО?
Зараз я проти референдуму, і це не є той момент, коли треба е, ставити акцент саме через такий інструмент. Якщо буде нормальна Верховна Рада, ну, є таке сподівання, хоча реальна оцінка каже, що навряд чи що вона буде більш якісною, то вона прийме відповідне рішення. Е, проте я роблю ще крок назад. Спочатку правила гри, правила гри, про які домовляються всі частини України, не через мову зброї і не через мову шантажу, як, на жаль, відбувається в Україні. Після цього вже проведення референдуму і е, щодо різних питань, до речі, не тільки щодо інкорпорації в НАТО. Це і питання більшої інтеграції в Європейський Союз, це питання наших все-таки відносин з Російською Федерацією, це питання офіційного статусу російської мови, це, можливо, питання, яке ми не розділяємо, проте значна частина українців стоїть на цих позиціях, питання федералізації України, і ці питання мають приймати не народні депутати, а весь народ України.
Ну, щодо федералізації, сьогодні Петро Порошенко на засіданні Кабінету міністрів сказав про те, що законопроект про особливий статус окремих районів, регіонів, таких як Донеччина та Луганщина, наступного тижня будуть внесені в український парламент. Ну і звідси у мене, власне, до вас запитання, як ви думаєте, які наслідки матиме це для нашої держави, якщо відповідні документи будуть ухвалені?
Знову, це частина політичної гри, і можна приймати які завгодно мої рішення щодо, наприклад, жінки, яка пішла до чужого, до якогось іншого чоловіка, колись вона була моєю. Вона вже перестала умовно мати до мене відношення, я можу що завгодно говорити.
Це ви, це ви про Донецьке Луганськ?
Це, це я скажу, кажу про частини е, територій, щодо яких е, стосувалося перемир'я, підписане в Мінську. Бо ми знаємо відповідь, яку нам дали так звані сепаратисти. Вони сказали, що в них вони розглядають територію е, так званих е, Донецької і Луганської республік як територію колишньої юрисдикції, з їх погляду, Донецької і Луганської області. І е, це був прямий коментар. Відповідно, частина, яка повстала в Україні, має одну позицію, офіційний Київ і президент України має іншу позицію. Де стикаються вони в реальності, це питання відкрите, мабуть, в частині більше піару.
Угу. Тобто політичних наслідків це не матиме?
Це буде залежати рівно зараз від е, кількох людей. Один з них президент України Петро Порошенко, це президент Росії Володимир Путін і це керівництво Штатів та керівництво Європейського Союзу.
Залежатиме що? Ухвалення цього закону залежатиме чи подальший статус от якби цих регіонів?
Залежатиме, чи приймуть непідконтрольні наразі адміністративному управлінню центральних органів влади України території цей закон. Можна прийняти що завгодно, але чи сприймуть це, це питання відкрите. Так само, як переважна більшість українців саботувала свого часу диктаторські закони Януковича, так само в тій частині України просто не будуть підкорятися цим ініціативам, якщо вони не будуть відповідати тим інтересам, які частина людей, які підтримують, на жаль, сепаратистів, мають.
А як ви думаєте, відреагує Верховна Рада в даному випадку? Вони от наберуться достатня кількість голосів для того, щоб...
Ну, знаєте, якщо знову повертаюсь до жінки, ну вона пішла, я можу зібрати своїх друзів, пожалітися, з ними посидіти, сабантуй влаштувати. На що це вплине? Е, ну, ми можемо піти, спробувати її витягти, але це не врятує ситуацію. Ситуацію врятує тільки, знову ми тут говорили, або мир, або розлучення. Е, ми стоїмо на позиціях соборної і унітарної України, хоча дуже децентралізованої, федера, федералістам чи федерастам навіть е, на думку не впаде, яким чином можна реформувати Україну, таким, е, щоб її і посилити, але при цьому дати права територіальним громадам. І е, знову-таки повертаю ситуацію, це е, не втримає. Як, як ситуацію врятувати, це е, ну, наступне питання можемо обговорювати.
Давайте обговоримо, як ситуацію врятувати.
Є, знову-таки, повертаюсь до фіналу Studrespublika дві тисячі чотирнадцятого року. Це фактично така величезна фокус-група, яка збирає учасників з абсолютно всіх регіонів України, які є офіційно делегованими, проходять жорсткий конкурентний відбір. Відповідно, її результати є досить надійними або, по-науковому кажучи, валідними. Вимовлялося п'ять сценаріїв, дуже цікаві, і п'ять сценаріїв стосуються того, як Україні, як нам в Україні рухатися далі. Це сценарій позаблоковості. Наступний – це сценарій абсолютно контроверсійний, який наразі, принаймні публічно, шкода, що керівники держави не звертають уваги. Це Україна має бути центром Балто-Чорноморської вісі, яка має стати е, територією, яка би поєднувала в рамках великої Європи від Лісабону до Владивостоку, в тому числі демократичну вже Росію, поєднувати в єдине утворення, яке буде сильним і надавати сили всім. Це сценарій орієнтації переважно на Сполучені Штати, який не був дуже результативний, до речі, в грі. Це сценарій євроінтеграції і більшого акценту на Європі, але він передбачає подальше продовження цієї ситуації з дестабілізацією України, бо не буде врівноважений і замирений схід України, на жаль, в цій ситуації. Наступне – це війна до переможного кінця, після цього відбудова міст Донбасу за рахунок великих корпорацій, які будуть готові взяти за себе публічну відповідальність за життя окремих територій, міст і пов'язаних інфраструктур з нею. При цьому відбудова як фактично міст майбутнього, тобто території не косметичного ремонту, а для соціальних, культурних, економічних та інших експериментів, знову таки, в чому ми можемо бути нарешті піонерами. Ми шукали лідерські шляхи або, або аналізували той мейнстрім, в якому ми наразі перебуваємо.
У нас, я так розумію, є інформація, і от ми прослухали, що в Маріуполі зараз запроваджується особливий режим. А я хотіла би повернутися до ваших варіантів розвитку подій і до пункту п'ятого. Ви сказали, війна до переможного кінця. А якщо не до переможного?
Нормальний справжній патріот е, має не просто вірити в свою країну, а бути переконаним в правильному шляху і в обраному шляху. І хоча треба розуміти, що переможний шлях може бути різний. Для когось, можливо, перемога – це і ліквідація української державності, але це точно не шлях людей, які вірять в Україну і е, готові йти на різні жертви, аж до самої крайньої жертви, тобто власного життя. І е, тут постає наступне питання, це питання справжньої мобілізації в країні. Не йде мова про військову мобілізацію лише, мова йде про соціальну мобілізацію, про економічну мобілізацію, про гуманітарну мобілізацію, чого в Україні не відбувається. Треба давно визнати, що в Україні відбувається, по-перше, кваліфікуємо громадянська війна, яка за рахунок втручання зовнішніх сил Росії перетворилася в тепер війну фактично з Російською Федерацією, і на це мають бути налаштовані всі ресурси країни і централізовані.
Павле, у нас тут був.